هي تم
Кореспондент euronews в сирійському Алеппо зустрівся з одним з командирів Вільної сирійської армії. На цих кадрах він показує на карті міста, де зараз йдуть бої. тридцятидворічний Абделькадер ель-Хаджі стверджує, що у нього в підпорядкуванні близько шести тисяч вояків.
لا لا لا، الآن ليس يوجد ضعف، بالعكس نحن أقوى
Ні, ні, ми не ослаблені. Навпаки, зараз ми сильніші, ніж раніше. Солдатів, що воюють за Ассада, меншає. Вони деморалізовані. Така армія не може воювати одразу на кількох фронтах.
فما عم بيستطيع يقاتل أكثر من جبهة من من جبهة.
Він заперечив інформацію про те, що в Алеппо воюють в основному бойовики з-за кордону, як про це повідомляють проурядові джерела.
بالنسبة للواء التوحيد نحن اللي يعني ما عندي ولا ربما مقاتل قائد سوري.
У нашому підрозділі, що називається «Еттавхід», немає жодного несирійця.
أما بالنسبة للكتائب الأخرى ربما
У інших, можливо, є араби, але їхня кількість невелика.
يوجد بعض المقاتلين العرب جاءوا، لكن بكمية قليلة جدا، وهذا الشيء نشكرهم عليه.
Ми вдячні їм за допомогу. Але нам потрібні не стільки добровольці, скільки зброя.
طبعا نحن لسنا بحاجة إلى إلى كوادر، لكن نحن بحاجة إلى أسلحة.
Ель-Хаджі стверджує, що уся зброя, яку використовують повстанці, була відбита в сирійських урядових військ.